На погані події реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 4 серпня, понеділок. Отже, в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про корупцію. Корупцію, бо знову Україна на шпальтах впливових світових засобів масової інформації. Мова йде про ті затримання в оборонному секторі, про цю, ну, корупційну схему щодо безпілотних літальних апаратів, народний депутат, керівники військових адміністрацій, представники Національної гвардії. Тобто все це, ну, воно знову потрапляє на шпальти і, на жаль, ну, дуже часто одною з головних тем у світових ЗМІ є корупція в Україні. І, до речі, корупція в Україні – це також є одною з головних тем щодо перемовин наших партнерів з чинною владою в Україні. Ми також це прекрасно знаємо. Я неодноразово говорив, що саме корупція є одним із головних таких, ну, перепон для руху України, просування до Європейського Союзу, ну і до НАТО. Але влада, вона якось робить вигляд, що це не так, і робить там суперзаяви, але насправді вже всі зрозуміли, що це просто гасла. Я маю на увазі, зрозуміли не тільки в Україні, але й за межами. І ця от ситуація, яка розгорталася минулого тижня навколо НАБУ, навколо САП, вона просто це наочно продемонструвала. Так, ніби трохи відіграли назад, але знову ж от зустріч керівників НАБУ та САП з президентом Зеленським, а Офіс президента це, ну так, представив в інформаційному просторі як доповідь керівників президенту, там якраз і йшла мова про цю корупційну схему щодо безпілотних літальних апаратів. Так от, ну, не можуть і не мають керівники НАБУ та САП щось там доповідати президенту, це не передбачено чинним українським законодавством. Але бачите, все-таки от ситуація виглядає таким чином, що в Офісі президента, так і Володимир Зеленський, вони ніяк не можуть зрозуміти. Ну, я розумію, що є таке бажання все під себе підгребти. Фактично ми бачимо там спроба побудови такого, ну, автократичного режиму. Але нічого з того насправді, на мою думку, я в цьому переконаний, не вийде у цієї влади, як і не вийшло і в попередніх влад. Вони також хотіли все контролювати, все, як кажуть, мати під своїм контролем. Так от, оця от ситуація з ніби з доповіддю керівників НАБУ і САП безумовно демонструє, що в Україні не все гаразд. І це також, до речі, бачать наші партнери. Це, на мою думку, є дуже поганий такий сигнал з України для зовнішнього світу. Також хотів би нагадати, що у нас до цього часу нема керівника Бюро економічної безпеки. Ну, Цивінському навіть Свириденко, вона з ним зустрічалася, це прем'єр-міністр, і вона запропонувала чомусь з якогось дива проходити поліграф.
Я не знаю, чому він погодився, бо насправді він є переможцем конкурсу, і це тільки, ну, питання технічне. Уряд повинен призначити його, а не там вигадувати якісь поліграфи. Бо, ну, за умови, що там буде умовно, як там є свій прокурор, а буде свій поліграфіст, от він і потім скаже, не пройшов переможець конкурсу поліграф, тому давайте будемо об'являти новий конкурс. Тобто бачимо, от ніяк не хочуть вони призначати тих людей, які не є під їхнім контролем. І хотів би нагадати, що насправді Юлія Свириденко, вона би перед призначенням мала пройти поліграф, бо там була ця ситуація її співпраці в лавках з Тимофієм Миловановим, який є керівником Київської школи економіки, в якій запрошеним викладачем є Юлія Свириденко, вона там викладала, отримувала, ну, захмарні по українським, скажімо так, міркам гонорари, перебуваючи на посаді першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки. Тобто в неї навіть був час викладати, не займатися економікою, бо в нас війна, а тепер говорять, що от головне завдання прем'єр-міністра – це зайнятися економікою. Ну, і крім того, як кажуть злі язики, саме Свириденко, перебуваючи на посаді першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки, просувала в лапках на призначення Милованова в наглядові ради великих державних підприємств. Отже, там навіть було в свій час такий вислів, що от ці гонорари – це таке повернення, кешбек Свириденко від Милованова. Але знову ж це кажуть злі язики. Але поліграф, якби вона його пройшла, він би продемонстрував, наскільки це відповідає чи не відповідає дійсності. Також хочу нагадати такі самі резонансні справи, які на слуху в уряді. Остання – це справа Олексія Чернишова. Я вже не говорю про ті справи, пам'ятаєте, яйця за 17 колишнього міністра оборони. Так от, Олексія Чернишова. І призначення в уряд також в цьому випадку вже раз Свириденко підняла цю тему, мали би ці всі призначенці проходити поліграф. В першу чергу на толерантність корупції. І не факт, що вони би пройшли, якби були незалежні представники, я маю на увазі поліграфісти. В Офісі президента, нагадаю, заступники Смірнов, ну, останнє Шурма, от зараз ми чуємо і в Німеччині там вже обшуки проводять. Також в Офісі президента, напевне, треба проходити поліграф. Ну, за великим рахунком, я так скажу, всі, хто призначається, раз така вже ситуація, питання корупції насправді в нас супер таке актуальне, ну, в негативному сенсі воно безумовно актуальне. Хоча, знову ж нагадую, що коли була ситуація навколо НАБУ і САП і це голосування в Верховній Раді цього законопроекту, так, от 12414, вона тоді заявила, що перебільшено в українському суспільстві от питання корупції в Україні. Так от, всі, кого призначають, раз така ситуація, мають проходити поліграф. Ну, так, тих, кого обрали люди, напевне, це не зовсім, ну, доречно, я маю на увазі там і тих ж народних депутатів, і президента, але от кого вони вже призначають, це вже, на мою думку, має і стосуватися отої умови, раз така ситуація, що проходили вони поліграф. У будь-якому випадку ми бачимо, що навколо корупції знову якось відбуваються якісь ритуальні танці, маю на увазі навколо боротьби ніби з корупцією. Влада, вона вчергове, чинна влада в Україні, продемонструвала нашим партнерам, що вона не хоче боротися з корупцією, і за великим рахунком вона і не буде, це моя така суб'єктивна думка, боротися з корупцією. І ця ситуація із призначенням керівника Бюро економічної безпеки, і ця ситуація ніби з доповіді, яка відбулася президенту з боку керівників НАБУ і САП, вона все показує, що влада, вона хоче все контролювати, бо, ну, і це викликає певні, скажімо, такі здогадки, бо таке враження, що так багато там корупціонерів серед представників, вищих представників влади, що якщо вони стануть відомі, це, ну, фактично може стати таким, я не знаю, громом серед ясного неба. Я думаю, що насправді десь так воно і є, бо все більше і більше ми бачимо і розуміємо, що з корупцією ніхто реально не бореться. Ця ситуація з тими ж безпілотниками, ну, той же ж Гайдай, так, Сергій, якого вже звільнив Зеленський, його там останнє було призначення, він був керівником Мукачівської районної військової адміністрації, до того він був керівником Луганської обласної військової адміністрації. Це ж все ж призначенці ж Зеленського, це ж хтось йому ці кандидатури пропонує. Тому і той, хто пропонує, і ті призначенці, ну, бачимо, що вони, ну, м'яко кажучи, не витримують питання щодо боротьби там чи толерантності корупції. Вони не просто не витримують, вони є активними, дійовими особами у цій загальній вже такій корупційній системі, яка розквітла за часів чинної влади, і особливо під час війни, я це називаю реально мародерством. Що з того буде, ну, я скажу так, якщо реальних змін не відбудуться, зміни ніякі не будуть, буде нічого, нічого доброго для України не буде. От про це я хотів сьогодні знову про корупцію, на жаль, в Україні поговорити в програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!